Коли ви власник чи менеджер МСП, у вас три дефіцити: люди, гроші і час. І ми не можемо додати в добі години, але можемо повернути їх вам через розумну автоматизацію на базі штучного інтелекту. Тому разом з Google Україна ми запускаємо безоплатний практичний курс ШІ для бізнесу. Цей курс – це 5 тижнів, короткі відеоуроки до 15 хвилин, живі онлайн-зустрічі та воркшопи. Орієнтація на нетехнічні ролі для власників, керівників напрямів, для фахівців. Модулі – це основи ШІ для бізнесу, зокрема етика і безпека також, маркетинг, залучення клієнтів, автоматизація команди і документообігу, аналітика та рішення на основі даних і впровадження змін. Для 100 найактивніших ми маємо менторські сесії для розробки власної ШІ-стратегії. Старт 10 листопада. Реєстрація відкрита на офіційній сторінці. Ми в Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства України самі користуємо ШІ повсякденно в державних сервісах і в своїй праці. Зокрема, у є-дозвіл для попередньої перевірки документів за ветеринарною ліцензією. Він вже працює. Принцип цього незмінний. Автоматизація рутини плюс людина в циклі, яка бачить для прийняття рішень. Це працює, і ми хочемо, щоб приватний сектор масштабував переваги штучного інтелекту.